Вітаю всіх, давненько не бачились ми з вами. По мені нічого, ніяких змін не видно. А я вам скажу, мінус 8 кілограм, це такі зміни. Щодо чого, як буде цікаво, напишете, а може я ціле відео зніму, як подбати про своє здоров'я, скажімо так. І в нас сьогодні буде довгеньке відео, дуже обширне, яке, я думаю, багато хто з вас чекав. Буде тест батл між Термінатором Про 2, базовою моделлю, і Термінатор М. Дуже показовий тест. Там буде описуватися різні моменти дискримінації, глибини, ґрунт. Я там вибрав певну ділянку, там чорнозем змішаний з глиною. Відносно нелегкий ґрунт, скажімо так, і дуже показово впливає на характеристики прилада. Там деякі коментатори говорили мені, в відео буде висвітлено момент залежності частоти від глибини, що стосується лінійки Термінатора, та й взагалі фізики частот як такої. Бо там були деякі коментатори, спеціалісти, що воно ніяк не впливає. Тому я висвітлю. Дивіться, майте терпіння, але я думаю, в загальному воно вам сподобається. Це буде, можна сказати, завершаюче відео в цьому році. Потім буде таке узагальнююче взагалі по пристроях, по моїх класифікаціях, як я це все діло бачу. Тому насолоджуйтесь. Ну що, всіх вітаю з зимою. Сьогодні буде коротенький тест, тому що замерзаю. Сьогодні у нас такий звір Термінатор М. Треба його протестувати. Відлаштувались. Все. 5 копійок. Зразу смалим. Нормально туди. Ось сюди його. Не видать. Трохи сюди. О, баче. Заміряємо. Так, ось монета, ось ґрунт. Ну, давайте візьмемо, що він бачить 30 см, бо тут дійсно лінійка 30. В принципі, 30 см на 5 копійок. Так, тепер царська мідь туди ж.
Не видать. Чуть вище. Десь проскакує, ну не воно. Чуть вище. Є. Так, а тепер на іншій частоті. Це у нас висока була, на низькій. У-у-у. Боче. Десь сантиметрів до 30. Не баче. Нагадую. Ну добре, хай будемо вважати, що це він побачив. Нагадую, царська копійка. Частота у нас висока, десь в районі 18 кГц, і тут у нас сантиметрів 24. Так, давайте 5 копійок на тій же ж глибині, на високій частоті не видать. Нагадую, ґрунт тут чорнозем з глиною. Не видать. Видать. Ну я навіть міряти цього не буду, тут сантиметрів 15. Динарій. Нагадую, це у нас низька частота в районі 10 кГц тут. Чуйку на максимум. Не видать. А ну трохи вище. Все баче. І цей екземпляр, в принципі, працює. Ну тут сантиметрів, ну хай 20. Хай 20. Ага, стоп. На цій же ж глибині. Динарій. Висока частота. Провода, балаболе. Убираємо трохи чуйки. Не цепляє динарій під 20. Ладно. Тепер у нас головний тест. 5 копійок, динарик сюди. І гвіздок. Так, гвіздок. Хопа, і 5 копійок під нього. Опа.
Відстань. Ну та, до 20. Хоч і нема, ну приблизно. Висока частота. Це режим дискрім. Режим всі метали. Ну, понятно, що чорняком битиме, бо він не двохтональний. Не бачить. Низька частота. Не бачить. А ну вище. З малою проводкою якось цепляє монета. Давайте подивимося, на якій глибині монета. А глибина у нас тут сантиметрів, ну, 16-17. А тепер давайте візьмемо прошку. Тут мені на доопрацювання прилетіло, акумуляторний блок поставив. Так, режим дискріма включаємо на прошки. На ґрунт реакції нема. Ну чо, вперед. 16 частота. Не бачить він на тридцятку. Так, хорошо. Так, побачив. І що це у нас на 16-й частоті вийшло? Так, на 16-й десь сантиметрів. Скільки тут? Чик, чик. Ну, десь 22. Повишаємо частоту на 9 кГц. Ну, понятне діло. Лупе, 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 лупе. А ну за 30. Так, трохи не бачу за 30. А ну тридцяточка. Бачу, в принципі, так само бачу. От вам різниця і в частотах. Хтось говорив. Яка різниця? От вам і різниця. Ґрунт тут не. Так, а тепер візьмемо. Нам глибини, в принципі, не дуже цікаві. Хоча давайте динарій. Щас ще перевірю. 16 кГц. Не видать? 9.
Ну, приблизно вліпив я динарій там, де і цей. Бачу. Коротше, висока частота тут, по суті, погано і грає на такому ґрунті. Давайте ж дискрім перевіримо. Так. От так. Гвіздочок. Так, 16 кГ. А ось вам режим дискріма. Прошка при 16 кГц. Дивіться, який чіткий сигнал. Бачимо монету на глибині. На глибині 20 чимось сантиметрів. Чітко. Так, режим всі метали. Дивіться, як охеренно просто бачить. Це, нагадую, котушка ж 24 чи 25. Порівняно з більшими котушками, тут дискримінація буде покраще. Охуї. Офігенно просто бачить. Просто бомба. Далі немає, не думаю, немає сенсу тестувати.